Христос розкаже про того, коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних і шукає місця, де би він притулився, і, не знайшовши нічого, вертається назад там, де був. Вертається назад там, де був, і приходить в ту людину, з якої був вигнаний, приходить, а там вже все заметено, гарно, так як у людини буває після сповіді, та? Людина очистилася, це так якби зробила порядок у хаті. Попилососила, помила підлогу, пообтирала все до порохи, все поскладала на свої місця і вже гарно прибрано все чудесно. І злий приходить, бачить, о, то тут файно, є порядок, і душе прикличу сімох духів на це місце. Що нам Господь хоче сказати? Весь задум на самому початку, коли Христос каже, хто не зо мною, той проти мене, хто зо мною не збирає, той розсипає. Господь Бог хоче зробити в нас порядок в душі, так якби порядок у хаті. Але Він хоче, щоб ми той дім, той свій нутро, свій храм Святого Духа наповняли Божими дарами, збирати разом із Христом, щоби той дім був наповнений дарами Божими. Якщо він не наповнений, то злий дух приходить, знаходить його порожнім. Прибраним, але порожнім. І туди заходить. А коли там є Божі дари, злий немає як туди залізти. І тим більше не може привести ніяких інших. Тому каже Господь, що після покаяння не просто лишитися чистим і казати, о, все, я вже чистий, мені Бог зробив порядок. Наповняй себе дарами. Дарами милосердя, дарами Божої любові. Наповняйся служінням один одному. Бо іменно по цьому, каже Господь, ви будете зараховані до святих. Іменно через своє служіння один одному ви зможете дійти до Царства Божого. Бо я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, дали мені пити. Я був нагий, ви мене зодягнули. Це все через служіння ближньому. Чи можна служити ближньому, коли ти є, скажімо, отой твій дім, про який ми говоримо, про душу твою людську, коли вона є несповідана, коли бардак у твоїй душі, коли там нема порядку, чи ти можеш служити? Ти можеш служити, але ти не маєш куди покласти отой дар, який ти заслужив. Ти можеш робити добрі речі, але ти не маєш де їх складати.
Божий дар, він, представте собі, що це є дуже щось чисте, ніжне, таке делікатне. І коли ти занесеш той Божий дар до стайні, де ти то покладеш? На підлогу, де на купу гною, де поставиш? Уявіть собі якусь біленьку подушку, чудесну, таку дуже гарну. І ти приносиш, і тобі десь її в стайні треба покласти. Де її поставиш? І коли Господь Бог очищує нашу душу, Він якби в кімнаті робить порядок, чистоту. І туди там можна постелити біленькі простині, покласти білесенькі подушки, постелити стіл гарну біленьку скатертиною, на землі гарний, який чудесний якийсь там ковролін чи щось інше, чистенько, гарно. І потім ту красоту наповняєш Божими дарами. І коли ти заробив якусь добру річ, послужив ближньому, поміг комусь, когось одягнув, комусь дав їсти, ти здобув добрі дари, ти маєш їх де скласти, бо у тебе чистенько всередині. Чистота. І каже Господь, що хто зі мною не збирає, той розсипає. Господь Бог кличе нас не просто освятив, спас мене, відкупив мене від гріхів, очистив мене в тайні покаяння і все, і лишив мене такого порожнього. Чистенько, але порожнього. Ні. Господь збирає дари. Він збирає добрих людей. І ми разом з ним маємо його то робити. Збирати добрих людей. Робити їх кращими. А хто не збирає, той розсипає. А що значить розсипає? Стає порожнім. І там, де є пусто, туди злий приходить. І не можеш його відти вігнати, тільки Божу силу. Тому після того, як ви пройдете очищення, приймете святу тайну покаяння, пройдете святу сповідь, зробите порядок в своїй душі, наповняйте її добрими ділами, збирайте разом із Богом. Бо хто зі мною не збирає, каже Господь, той розсипає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Зоряне, зоряне небо, місяць поволі пливе, раптом здригнулась планета, щось дуже страшно гуде, Плаче природа і люди, суне жахлива біда. То голос смерті скрізь чути, тепер у неї війна.
Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа. Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа.
Довго гримить канонада, наче завмерло село, врешті замовкли гармати, в небі щось чується знов. То зовсім інші вже звуки, лебедів пара летить.
Голос життя дивний чути, в крилах птахів шелестить. Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа. Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа.
Хоч смерть панує у світі, страсті тримає усіх, все ж для дорослих і діток радісна вістка звучить.
Голос життя переможно, радісно пісню співа. Вічний Спаситель, Син Божий, смерть назавжди подолав. Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа. Життя дарунок Бога, а смерть то плід гріха. Життя це перемога Спасителя Христа.